Вітаю вас, друзі. Вітаю, понеділок вечір. Я Олексій Ляшенко. Про баранів будемо говорити після цієї ось такої розмови знову про Сполучені Штати, але практично без Трампа, трошки його затронемо, про інше, про Сполучені Штати, а потім про наших баранів. А там ми вже зайшли так далеко, дуже далеко, в баранньому стаді, і це баранне стадо хоче захопити пастухів, людей. Ми про це поговоримо. Давайте про Сполучені Штати. Така цікава заява Келлога, того, що вважають притомним в команді Трампа, і який відповідає начебто за Україну і за напрямок України в війні з Росією. Начебто на нашому боці повинен бути. Але він до нас приїхав один раз. Якщо Віткофф ненормальний вже три чи чотири рази, і що він, і, і він, він Путіна боготворить і готовий все віддати Путіну і рекомендує це Трампу, то Келлог, та він взагалі не знає, де зустрічається, з ким зустрічається, про що він говорить, він не дзвонить, не їздить. Що це за представник, мені не зрозуміло, як вам, не знаю. Так от він на телеканалі Fox News, їхньому республіканському, трамповському каналу, лівому чи правому, я не знаю, що це за канал, він заявив, що команда Трампа вже втомилася від війни в Україні. Вона триває занадто довго. Як мені шкода команду Трампа. Їх кожен день вбивають. Дітей їхніх вбивають. Батьків Келлога, а вони, можливо, померли. Дітей Келлога вбивають. Всіх їх катують. Всіх їх, я не знаю, гвалтують. Ну, змішують їхні домівки, розбивають їхні домівки. Як мені шкода команду Трампа і Келлога також. Дуже шкода, що навіть вони вже не витримали. І ось подивіться, показали Пасху, Великдень на Росії. І Київ написали і показали Кирила. І написали, що Київ – це Росія. Розумієте? Це Росія. Так, воно там було у них година чи півтори, але воно було. І вони ж це не, ну це ж не просто та. Давайте так, Fox News, вони помилилися. Та ні, друзі, ніхто ні в чому не помилився. Як не помилився Путін, коли вбив більше десятка людей в Кривому Розі і в Сумах. Дітей, вибачте. А людей там було декілька десятків. А Трамп сказав, що помилився. Так і тут ніхто не помилився. Вони вважають нас Росією, на жаль. На жаль. Тому і оці всі повідомлення, ось Пішли дабл ю ес джі, та не тільки вони, всі, всі, всі видання вийшли. Україна має визнати Крим російським і відмовитися від НАТО. Таке наше рішення Трамп чекає вже цього тижня. Розумієте? Пропозиції були передані конфіденційно в четвер. Тепер США чекають від України швидкої відповіді. Тобто ми, ми повинні все скрізь поступитися, повинні ми. Отак вважає Трамп і його команда. Розумієте? Росія ніде не повинна поступатися. Взагалі ніде. Ми. І от вони чекають від нас відповіді. Не буде від нас відповіді. Вони відповіді, вони вимивають руки. План Трампа також пропонує перетворення території навколо Запорізької АЕС в нейтральну зону під контролем США і фактичну заморозку лінії фронту з закріпленням окупаційної частини території за Росією. Геніально! А кому ж буде електроенергія йти з АЕС? Чого я не вірю, що це буде. Далі Трамп буде вимагати, і його команда, щоб ми поступилися і АЕС, далі буде Херсон, все буде далі. Або вони просто дійсно підуть і скажуть, та вбивайте українців, робіть, що хочете. Ми так устали від вашої війни. Це в них буде. Хоча, дивіться, тут уже йде маніпуляція від різних ЗМІ, і це я впевнений, що тут вплив як путінської пропаганди, так і трамповської пропаганди. Тут іде маніпуляція. В принципі, Україну не можуть змушувати, щоб Україна визнала Крим. І ми не визнаємо Крим. Мова, наскільки я знаю, йде про те, щоб США визнали Крим російським. І давайте так, по-дорослому. Може США визнати Крим російським? Може. Можуть вони питати у нас, ну, згоду нашу, що ми визнаємо Крим. Тоді там буде мир. Можуть питати. А можуть і не питати. Зрозумійте, ми на це не впливаємо. США визнає чи не визнає. А якщо питають у нас, і якщо ми кажемо ні, не згодні, це на них впливає, я також впевнений, ні. Вони зроблять так, як будуть вважати за потрібне. Вони самостійна держава, вони суб'єктна держава, як і ми. І вони не клялися нам ні в чому, і ми не клялися їм ні в чому. Тому трохи різні, різна подача інформації. США вимагають, щоб ми визнали? Ні. Хоча вони і це можуть вимагати. Але як буде? США хочуть, щоб вони визнали цей Крим, а тоді вже Російська Федерація буде цим козиряти і показувати іншим державам. За США, ну, точно підуть інші держави. Багато. І також будуть визнавати. Ось це біда. Оце погано. Ось це погано. Про це будуть говорити в четвер, здається, двадцять четвертого в Лондоні. А як ми можемо на це повпливати? Я думаю, ми ніяк.
Може на це повпливати Європа? Да, може. Там також ідуть, іде далі, знаєте, ланцюжок з санкціями. Десь знімати, знімати, де не знімати. Зняти санкції тільки С Ш А, вони, да, вони трохи нададуть Росії більше можливості економічно, але не нададуть до кінця. Європа також дуже багато має впливу через санкції. Ось Європа може. По якої стежці піде Європа? Після четверга побачимо. Може нас здати Європа? Може. Може не здати нас Європа? Так, може. Тому, друзі, від нас залежить тільки одне – виборювати свою волю, виборювати своє життя. А політично зараз ми на шпагаті на здоровенному. Я не заздрю Володимиру Зеленському, я не заздрю Сибігі, я не заздрю Умерову, я не заздрю Єрмаку, хто веде там міжнародні переговори. Це дуже тяжко, дуже тяжко, розумієте? А всередині їх не підтримують, а їх валять, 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 викатують, вибивають, ображають, знищують. Знаєте, готові вбити їх всередині. Отут є у нас така, така кількість баранів, про яких ми поговоримо. І я хочу ще дві-три хвилинки е, зупинитися на тому, що от ми всі кажемо: Трамп дурак, Трамп ідіот, Трамп то-то, Трамп то-то, що він робить, як він робить. А давайте спокійно до цього віднесемося. От я от, е, багато в Великдень читав, дивився, е, розмірковував відео різні, е, читав, що прийнято, що не прийнято, що скасовано ним, і просто намагався зрозуміти, а що ж відбувається. Для нас він найгірша зараз людина після Путіна, можливо, після Порошенка для когось в світі. А для мешканців Сполучених Штатів ви задавали це питання? І чи все він робить для Сполучених Штатів отак погано, як ми це висвітлюємо, як ми про це говоримо, як ми це вважаємо? Да, для України Трамп гівнюк. Він гівнюк, і він Україну не любить, не поважає. Він не поважає народ України, він не поважає саму Україну, він не поважає вибір українців, він не поважає керівництво України, президента. Він для нас, він гівнюк. А для Сполучених Штатів? А можливо, те, що він зараз робить, це шокова терапія, як була в Польщі. Ніхто над цим не задумувався. І ви що думаєте? От ми кажемо, та вона навколо нього, одні ідіоти, одні барани, одні з крестами, одні ті. Давайте не будемо, давайте, давайте спокійно сприймати. Що таке, я нагадаю, шокова терапія? В Польщі це був, знаєте, батько, це Лешек Бальцерович. Він політичний економіст і політик, який в вісімдесят дев'ятому дев'яносто першому роках був віце-прем'єром, він навіть не був прем'єром, президентом, да? І міністром фінансів він був. Він став головним архітектором економічних реформ.
які мали на меті перехід від соціальної планової економіки до ринкової. Ну, трошки воно не співпадає, там вже ринкова, але також вона, може, вже зайшла в рутину, може, вона зайшла вже в застой, і, може, потрібно там в Сполучених Штатах. Ми ж не живемо там, ми не знаємо, ми не бачимо, ми не відчуваємо це кожен день, ми відчуваємо війну, і ми відчуваємо те, що ми відчуваємо для своєї держави, а там не знаю. Так от реформи Бальцеровича були в рамках програми, яка була відома, що шокова терапія. І вона включала лібералізацію цін, стабілізацію грошової системи. У Трампа це також є. Стабілізація грошової системи. Про ціни не лібералізацію, а там ціни, та можливо тарифи десь впливають на лібералізацію. Обмеження бюджетного дефіциту. Дивіться, воно дуже-дуже схоже. Відкриття економіки для зовнішньої торгівлі. Ну тут трохи якось по-іншому вони хочуть е, торгувати і трохи економіку вести з іншими державами. Але я ще раз кажу, багато там спеціалістів, вони ж не дурніші за нас, експертів з диванів, або з огородів, або <laughs> ще звідкілясь. І початок приватизації, ну це тут практично не касається, хоча може бути там перерозподілення. Можливо. Тривалість шокової терапії. Вона, вона відбувалася один рік. Трамп, скільки, сто днів, да, на посаді. І я ще раз кажу, нема падіння катастрофічного рейтингу всередині держави. Тому давайте ми будемо оцінювати його роботу як по відношенню до нас і не трогати його роботу всередині держави. То їхня справа. От коли до нас влізуть всередину держави, да, коли кажуть, переберіть Зеленського, ми піднімаємо голову і кажемо, чому це ви нам вказуєте? Отак і тут. Вони там роблять свою справу. А ось оцінювати давайте будемо по тому, як він робить для України. А він може робити, може не робити. На жаль, ось я кажу таке, да, начебто спокійно, але воно до цього потрібно прийти. Я також нервував, я також емоції висказував, я психував, я матюкався, але до цього потрібно прийти. От прийти. Тому давайте, давайте разом спробуємо, будемо дорослими і будемо робити свою справу, як я завжди кажу. Давайте допомагати нашій армії. Без цього не буде у нас ні волі, ні правди, ні справедливості, ні держави, ні України не буде, якщо ми не будемо утримувати свою армію. Друзі, все, що ви можете допомогти, всі реквізити під кожним відео в розділі «Опис». Заходьте, дивіться, збираємо ми дрони, реби і все інше, що потрібно для нашої армії. Тому дякую вам, що ви включилися в допомогу. А також там є мій телеграм-канал, посилання на телеграм. Заходьте, підписуйтесь і будемо скрізь разом. А тепер перейдемо до наших ужасних, жахливих, ужасних баранів. А те, що вони барані, так. І те, що вони роблять з людей баранів, це також правда. І давайте трохи, ну, хто вже, хто вже напівбаран, давайте повертатися в стан людини. Так от наші барани.
Так от, друзі, барани. От, друзі, барани, що відбувається, да? Я вже казав про одну маніпуляцію на міжнародному рівні, це начебто нас примушують Сполучені Штати, да? От що я розповідав, визнати Крим, але ж воно так, тільки трохи не так. От розумієте, Геббельс, Геббельс, двадцять відсотків правди, а вісімдесят відсотків брехні. І тоді люди, вони, вони, вони правду не, не помічають взагалі. Так от ще. По мережі, дивіться, наші барани запустили ось таке відео, де на Коломиї чоловіки тікають з церкви під час освічення кошиків. А ще от надписи на деяких каналах, баранах і всіх інших. Очевидці кажуть, що до церкви під'їхали люди у військовій формі, тому чоловіки швидко зреагували і почали бігти з храму. Ну, друзі, як оце от сумно, що є такі, що це роблять, пишуть. За більшість, повірте мені, не зрадники, не вороги. Заради реклами себе, заради того, щоб до них більше прийшло вас, мої любі глядачі, мої люба спільнота, українці, і щоб ви були там, у них сенсація. Друзі, ніхто ні від кого не тікав. Це суцільна брехня. Суцільна брехня і фейк, які використовують дуже нечесні і непорядні канали-блогери. На Коломиї, в деяких, і то ж не на, знаєте, на, на заході України не скрізь, є такий звичай, що після освячення, освячення Пасхи чоловіки біжать додому, щоб першими занести Пасху в в хату, да, можливо, поставити, порізати, можливо, і покуштувати з яйцем. Пішов цей звичай з Закарпаття, кудись дійшов, кудись він не дійшов. Ну, хто знає цей звичай, зараз можуть підтвердити або спростувати мої слова. Десь він є, десь їх немає. І оце все було. Це було просто знято, ну, по звичаю святкування Великодня.
Всі біжать паску їсти. Настоялися голодні та втікають їсти паску.
І якщо прибіг перший чоловік, то в цьому домі буде благо, спокій, і все буде добре, і він буде чудовим господарем, і господарка буде чудовою, і все в господарстві буде нормально. Ну такий звичай, вони різні, як і ми різні. Але я ж кажу, погані канали, погані блогери ось це преподнесли, що начебто чоловіки втікають від Т Ц К. Не знаю, Не бачив, не чув, не помічав, щоб під час посвідчення Пасхи десь було Т Ц К, кудись воно приїздило. Ну не було цього. Якби це було, це б вже показали. А люди деякі вірять, люди деякі це вказують, розповсюджують, обурюються. Друзі, ось подивіться, звідкіля ви це побачили. Якщо ви бачите з якогось каналу, відпишіться від нього і не звертайте більше на нього увагу ніяку. Якщо ви бачите у кого якогось блогера оцю брехню, відпишіться. Ну не потрібно жити в брехні. От не потрібно. Брехня тридцять років довела нас до війни, друзі. Довела нас до війни. І зараз люди не бачать, не вірять своїм очам, люди не вірять чомусь своїм вухам. Ми, ми, ми частина, частина українського суспільства така ж, як і росіяни, один до одного. Ось і все. А ось ще одне відео. Дивіться, не Ляшенко брехун, не Ляшенко маніпулятор, не Ляшенко сука погана, не Ляшенко зрадник гнилий. Дивіться, ось це відео, яке воно в, в відкритому доступі про вироби так званого нещасного Петра Порошенка і головного волонтера Порошенка. Вироби його кондитерської фабрики «Рошен» продаються в Російській Федерації. Спокійно продаються в Череповці, в Твері та по всій Російській Федерації. Я не кажу вже по іншим державам.
Кому війна, кому час великих заробітків. Поки Петро Порошенко робить фото з ящиками гуманітарної допомоги чи пише про те, що окупанти мають піти вслід за російським кораблем, в російських магазинах без проблем можна купити продукцію «Рошен». Це в час, коли чимало світових виробників в знак солідарності з Україною оголосили бойкот країні-окупанту і не постачають туди своєї продукції. На відео видно, що солодощами українського виробника буквально завалені полиці торгових закладах в містах Череповець чи Твер. Між тим, покупці самі відверто дивуються тому, чому в часи війни українські цукерки продаються у Росії. До слова, судячи з усього, відео зняте шістнадцятого та сімнадцятого квітня, саме ці дати вказані на оприлюднених чеках.
Вот они. Вот здесь видно компания что-то Рошен сбоку.
Это много, да, на полкило? Ну что?
Все нормально.
<laughs>
девяносто девять рублей.
Значит, конфеты вообще.
Нет.
Украина производитель.
Там парни ловят, блин, наши, да, мы конфетки покупаем, спонсируем. Ну да, Рошен, Украина. Вот так вот и живем, да.
До слова, на початку березня в мережі наробило неабиякого шуму відео з Білорусі. Судячи з усього, в той час, коли з території Білорусі в Україну прилітали ракети, в столиці путінського союзника Мінську полиці супермаркету вщент заповнені українськими цукерками «Рошен».
Це коли я кажу, що Порошенко фінансує російську армію, щоб вони вбивали українців, мене роблять ворогом. Ну раз продається там Рошен, то ті, хто продає, сплачують податки в бюджет Росії. Я вже це розповідав мільйон разів. У мене вже самому башка трещить. Як це можна не зрозуміти? Значить, з продажу цих виробів йдуть гроші, гроші в бюджет Російської Федерації. З бюджету Російської Федерації гроші йдуть на війну з Україною. Ось частина грошей Порошенка вбила, вбила людей на Сумщині, де ми подивимося ще, що він каже про це. В Кривому Розі вбила, вбиває в Києві, вбиває в Донецькій області, вбиває в Дніпрі. Там частка грошей Порошенка. Ну як це не зрозуміти? Я, я думаю, що навіть, вибачте, я постучав хтось в навушниках, навіть стол це вже може зрозуміти, що він фінансує воєнщину Російської Федерації. Не моє відео, ви ж бачите, не моє відео. І люди там кажуть прямою мовою. Це росіяни кажуть, росіяни обурюються. Ось це барани, ось це маніпуляція. А тепер далі. Подивіться ще й це відео. Це відео, інтерв'ю або брифінг, який Порошенко дав всесвітнім телеканалам прямому і п'ятому на всіношній, всіношній перед Великднем. Всесвітньо відомим каналам прямий і п'ятому. І ось послухайте, уважно тільки послухайте. Я потім хочу з вами, знаєте, порадитися. Можливо, я щось не зрозумів. Послухайте, що він там сказав.
Світлим Воскресінням Христовим. Україна вже четвертий Великдень відзначає під час широкомасштабного вторгнення. І під час страсного, страсного тижня і вербної неділі російські нелюді, пославши ракети, вбили десятки українців, безневинно загинувших цивільних. Позавчора і вчора ми були в Сумах, віддавали шану другу, який загинув під час цієї атаки. Молимося за Україну і сьогодні під час всеночної молилися. Молилися, щоб Господь послав розум українській владі. Молилися за те, щоб єдності, яка так рятувала Україну на перших порах, ніхто не заважав і ніщо не заважало. Молилися, щоб нарешті Господь послав нам мир і зберіг Україну, Богом бережену країну нашу, її військо, її народ. І ми дуже сподіваємося, що Господь почує наші молитви разом з сотнями людей, які сьогодні разом з нами були на всенощній. Христос воскрес! Світлим Воскресінням Христовим!
Послухали? А тепер пункт номер один. Він навіть на Великдень, як і Трамп, звинуватив там Байдена, да, привітав з Пасхою. Отут Порошенко, він сказав, що наша влада нерозумна і що Бог повинен дати розум нашій владі. А хто ти такий, що ти вважаєш нашу владу нерозумною? Ну, це ось перше, що я побачив, і мене не те, що обурило, я просто, знаєте, тільки улибаюсь. Тільки улибаюсь. Людина, яка здала все, що можна було здати своїй державі, або продала за гроші, зараз каже, що влада нерозумна і нічим не допомагає, тільки шкодить. Ну, та це ладно. Ось передивіться ще раз, якщо хочете це відео. Я його передивився, ну, разів сім-вісім. От у мене таке враження, що вони вже добряче бахнули. Ну, свято воно б то і можна було, але ж кажуть, він хворий. І я, якщо людина хвора, я співчуваю, це потрібно лікуватися. Но якщо ти хворий, як кажуть на діабет, випивати не можна. Подивіться на його ніс, він знову червоний. А тепер послухайте, як він каже. Він не вимовляє слова, він не вимовляє фрази, язичочок заплітається. Да, він не зовсім п'яний, але добрий. І послухайте, що Марина сказала.
Віра – це те, що сьогодні об'єднує всіх українців. Віра дає нам надію на світле Воскресіння як Христа, так і всієї України. Ми кожного дня молимося за припинення війни і щоб на нашу землю повернулося мир, спокій. І як Бог дав нам можливість отримати нашу православну помісну церкву України, ми сподіваємося, що Бог допоможе нам і повернути мир на українську землю. Всіх зі святом! Христос воскрес!
Воістину воскрес! Дякую.
Ну, подружжя, нема грошей на податки, нема грошей на каву, немає грошей. А на це є. Ну ось, оце вони роблять з частини людей баранів. Знову мені скажуть, так в свято це ж можна. Можна, можна, якщо осторожно. І навіщо ти лізеш на всесвітньо відомі канали «П'ятий прямий»? Для чого? Щоб звинуватити, що влада дурна? Ну, нормально. Ну, ось дивіться, навіть це фото. Ну, чого ніс у нього? Колись червоний, а колись нормальний. Колись червоний, а колись нормальний. Колись один маленький дитятка, сусід мені казав, Дід Мороз синій нос, не красний. Да, тоді Дід Мороз, Дід Мороз був, а синій нос. Ну, тут червоний. І оце ось комсомолка, спортсменка, красавиця, наконець, підійшла сфотографуватися з червоним носом. Ось ці люди, вони не барани. Ні, ні, вони навіть не пастухи. Ні, вони володарі і пастухів, і баранів. А отам є пастухи. Геращенки, Герасимови, Парубії, там, я знаю, Іонови, там, Федіни. А це володарі оцих пастухів і отих людей, з яких вони роблять баранів. Хто мене чує з касти. Ну, так воно є, вибачте. Вибачте, я всім дякую за підписку. Вам це не тяжко, за вподобаєчки. Розповсюджуйте відео. Тисніть дзвоничок, щоб до вас приходили повідомлення. Ну і подивіться просто на це фото. Дві моїх фрази. Це ось фото. Віталій Кличко і Бігус. Бігус, якому я ну, ще довіряю і довіряв. І вважаю, що це ну, дуже мало людей в Україні, які більш-менш роблять справедливий контент. Але якщо вони друзі, ну ось і все. Це те, що я кажу, що все скрізь пов'язано. Ну, і я почав шукати і зрозуміти, а що, що їх об'єднує, а їх об'єднує одне. Бігус ні, ні одного критичного матеріалу не зробив на Віталія Кличка і найближчих його друзів. Ні співробітників, ні шавок, які працюють на нього, ні, а на його найближчих друзів. Ну, ось це, я думаю, їх поєднує. Ну, от робить висновки. От Бігус. Денис Бігус. Мені, ну, мені сумно. Навіть бачити отаке фото. Це приблизно Залужний і Ківалов. А що приблизно? Воно рівноцінне. Залужний, Ківалов, Бігус, Кличко. Ще з Порошенка треба сфотографуватися. Або з Деркачем, або ще з кимось. Сумно. Сумно, друзі. Сумно не те, радісно те, що ми посилаємо посилочки. Ось подивіться на ці посилки, які отримала наша четверта танкова бригада.
Наші подопічні, танкісти. І посилки ці хлопці написали, що від Валентини з Італії. Друзі, от як вони написали, як вони сказали, так передаю і я. Тому що я ж кажу, я зараз, ну, те, що мені скажуть наші воїни, те я і декларую. Я хочу подякувати спонсорам. Друзі, ставайте спонсором. Чим більше нас, тим краще, тим краще канал розповсюджується, YouTube допомагає. Я дякую всім тим, хто вже став, хто давно вже з нами, хто переходить з рівня на рівня. Величезна, величезна всім подяка. Подяка тим, хто перераховує на Монобанку. Друзі, вас я не оголошую, не називаю, але ви, ви класні, повірте мені. І я дякую донаторам Андрійковій Світлані. Пані Світлана, величезна, величезна вам подяка. Полив'яному Миколі, Каленик Валентині, Стаматіні Тетяни, Березан Оксані, Кілєві Олександрі, Брийовській Елізаветі, Лазебник Валерію, Лупійчук Наталії, Некрасову Івану і Дацяк Василині. Ну, слава Богу, чоловіки стали в нас з'являтися. <laughs> Вчора не було. Всі Пасху празднували, да, а хтось воював. Дякую всім, всім, всім дякую. До завтра. Україна переможе.